Друзі, вітаю усіх! Сьогодні у нас такий додатковий урок по запиту учнів. І сьогодні ми з вами роздивимося дуже важливу взагалі тему. І ця тема звучить так: печінка і рід або хвороби печінки в роду. Про що взагалі це нам каже? Ніхто, напевно, не роздивлявся це так з такої глибини, але сьогодні ми з вами це роздивимося. Дивіться, печінка у нас найголовніший орган, а взагалі це орган, як у східній медицині кажуть, це друге серце. І любі хвороби печінки – це пов'язано з енергетичними проблемами в роду. Чому так? Тому що печінка – це кровотворний орган і орган, який ще оказує дуже багато функцій, але головне у нас тут ключове слово – кров. Кров – це завжди пов'язано з родом. Які б захворювання ми з вами не вивчали, це завжди пов'язано з родом. Тому, якщо ми будемо роздивлятися печінку а ми будемо роздивлятися печінку із енергетичної, з родової точки зору, а ще із духовної, душевної, з точки зору програму душі. Це така найглибша. І дивіться, печінка взагалі-то символізує силу духа, життєву силу, силу рода. Хто не знає, від печінки дуже багато у нас проблем, починаючи з головних болей, з депресії. Коли у людини депресія, потрібно чистити печінку. І це, якщо ми беремо родовий аспект, то це взагалі здатність переварити отой спадок, який прийшов, і матеріальний, це може бути пов'язано і з матеріальними речами, а взагалі-то енергетичний, емоційний. І тут потрібно прийняти це все, переварити і відкинути, відфільтрувати отруту. Отруту таких програм, коли там багато там злились люди, багато ображались люди. І з цим потрібно, по-перше, знайти його, потім прийняти його, і після того обрати свій шлях, не той шлях, який вам передався по ДНК енергетично. Так от, енергію, взагалі-то оцю гніву змінити на прощення. А гнів – це у нас взагалі-то Марс, а прощення – це у нас Венера, коли ми можемо прийняти, все переварити і зробити все красиво. І очищення крові, відпускання токсинів не лише фізичних, родових, я вже казала вам, образ, проклять, якихось змов, залежностей. Тобто, якщо у нас є проблеми з печінкою, це завжди про те, що це не прийнято, і що про те, що дуже багато токсинів, які були у роду і їх не приймали наслідники, не знаю, як на українській. От, що ж, які програми взагалі виносить, родові програми виносить захворювання печінки або проблеми з печінкою? Ну, по-перше, це образи і гнів. Бо це може бути все, що хочеш, затаєний якийсь гнів на батьків, на матір або батька, на рід, який якийсь не такий, і небажання його приймати. І це, можливо, не ваші програми, а вашої бабусі, прабабусі, а ви тільки прийшли для того, щоб справитися з цим. Далі, про це ще говорить про, печінка вказує про якийсь сором, наприклад, там, я не маю права радіти, ми з вами вже проходили ці програми, коли мій род страждав, і оці страждання, війни, розкуркулення, репресії. Навіть зараз я записувала якось відео, що якщо ти так, зараз іде війна, так, у багатьох воюють, у мене всі чоловіки, чоловік і зять, всі мої знайомі, всі воюють, і це не каже про те, що ми не маємо радуватися. І от коли йде така заборона на радість, сором за те, що вони воюють, а ви не радуєтесь, ніхто не задумається про те, що наші хлопці воюють, щоб наші жінки і діти жили. Ну, це особливий, от у всіх, у кого викликає зараз це якесь протиріччя або хочеться написати якогось лайна в коментарях, коли ви слухаєте, або коли хтось празднує день народження, свадьбу, то що якщо йде війна, тоді що, не мають народжуватися діти. Ну, в общем, це люди, які програмують взагалі-то печінкові хвороби для себе, вплоть до онкології, і для своїх нащадків. От. Далі у нас ще є такі програми руйнівної жертви, жорстоких жертвоприношень, коли хтось із роду був, наприклад, відданий на смерть або принесений у жертву, залежності алкогольні в родових сценаріях, бо печінка страждає, коли по роду йде алкоголізм або якісь інші залежності. І є така історія, як тема спадкової гідності. Я не заслуговую на достаток, на легкість, бо хтось у роду втратив усе і помер з голоду. Це також така заборона, така сама, як я вам перед цим розповідала. Так, що ж робити в практиці? Ну, потрібно визнати свій рід повністю з оцим усім, про що я розповідала. І, як я на початку вам казала, прийняти, висловити вдячність взагалі тому роду, що такі ви народились через якісь страждання, через їх вірний чи невірний вибір, але потрібно це прийняти, визнати, але відмовитись від носіння чужих оцих тягарів, які до вас прийшли. І зрозуміти, що ви людина, ви знаєте, що ви перша людина в роду, і ви відповідаєте за сонце, і ви можете це все змінити. Тобто, після того, як ви прийняли і обрали свій шлях, енергетично ви очищаєте кров, свою кров, енергетично, не практично. Дивіться, розповім вам про родові трави обереги, які використовуються для печінки і для роду. Наприклад, безсмертник – це найголовніша взагалі трава роду, і ми її використовуємо і в свічках, і в ритуалах, і ла-ла-ла. І, звісно, що безсмертник у нас використовується в фітотерапії. Для чого? Для печінки. І от вам і зв'язок, який ніхто в голові не хоче алхімічно пов'язувати. Так от, безсмертник, він зцілює пам'ять роду, несе безсмертя роду, очищає жовч і очищає родові образи. Чабрець, він несе прощення і очищення від залежностей. Розторопша, також магічна рослина і також фіторослина. Вона несе у фітотерапії захист печінки.
А у магії саме розторопша, вона працює як на прийняття материнської лінії роду. Ну і кропива. Кропива – це також така відома трава-оберіг для роду. І кропива, вона перетворює взагалі-то гнів на силу, і вона чистить кров. І от вам основні трави, які ви можете використовувати, а ми йдемо далі і продовжуємо наш курс по роду. Вже не пам'ятаю, який це у нас 46-й чи який урок. Ідемо працювати далі до глибини програм душі уже. І давайте ще про програми душі поговоримо. У нас є родовий рівень, але у нас є ще, ви маєте розуміти, що є і родовий рівень, і є рівень душі. І от душа, вона обирає рід, і це трохи ще глибше. А можливо, це та душа, яка вже була в цьому роді, ви, да? Ця душа, яка вже була в цьому роді і прийшла заново, ну, так сказати, розгребти оцю карму душі. Тому програми душі, програми печінки на рівні душі, вони більш глибші. Тут, опять же, потрібно зрозуміти, що печінка – це орган, який нейтралізує отруту, очищає кров, при цьому вона накопичує оцю, знаєте, гіркоту життя, гіркоту світу. І на духовному рівні вона зберігає такі очікування, що світ має бути справедливим. І оці програми справедливості, я вже не один раз в Тіктоці розказувала, що програм справедливості немає, є закон справедливості. І от коли у світі все несправедливо, президент не такий, люди не такі, сусіди не такі, брати, сестри не такі, все несправедливо, чому я страждаю? Оце програми саме душі. Такі програми, як справедливість, доб'юсь любою ціною і буду, ото всередині печінка буде погибать, а я буду добиватися цієї справедливості. Так от, душа приходить уже зі знанням закону справедливості. І Вона знає, що існує такий закон, але душа знає, що, знаєте, всім законом справедливості управляє Творець. Тому ці програми про віру, про довіру. І якщо ви така его-мего людина з короною на голові, і ви можете боротися за цю справедливість, найшвидше люди просто гинуть від захворювання печінки. А взагалі-то душа розуміє, що закон справедливості, він управляється творцем, а закон цей звучить так: все вже справедливо. Бо 50% темного, 50% світлого. Бо зараз ми проживаємо у світі Калі-Юги, коли перемагає темне. Для чого? Для того, щоб убрати всіх несвідомих людей і щоб залишити, як через сито просіяти, залишити лише свідомих. Тому оця постійна гіркота за несправедливість – це про те, що людина не довіряє Творцю, і взагалі вона не в що. Якщо людина хоче змінити те, що вона не може змінити, все, це про те, що віри в ній немає, і вона буде сама страждати. Якщо людина, звісно, то бореться за справедливість і може щось змінити, підняти свою сраку з дивану і стати президентом тим, яким всі будуть захоплюватися, тоді печінка все нормально буде. Так, дивіться, наступна програма душі печінки – це брати більше, ніж давати. Або навпаки, нас же ж ніхто не вчив брати. Нас же ж з дитинства вчили віддавати, віддавай, поділись з хлопчиком, з дівчинкою. І оця історія, печінка завжди стежить за балансом, брати і віддавати. І якщо людина в роду, чи сама ця людина, чи ваші попередники в роду, накопичує заздрість, борги, корисливість, печінка слабшає. Якщо людина в жертві постійно все віддає, але не вміє брати, теж виникає руйнація печінки. Як це відбувається? Дивіться, що можна, якщо людина пуста, от як оця чашка, вона пуста, ну тут трохи є водички, але вона хоче всім віддавати. Що вона буде віддавати? Вона буде віддавати неіснуючу енергію, витягувати з себе кішки.
Тому неможливо віддавати, коли ви нічим не сповнені. Віддача йде, коли людина радісна, сповнена і так далі. А ви помічали, які люди хочуть віддати? Такі. І у них все погано, але вони всім допомагають. Розумієте, про що я кажу? Це така прям глибинна історія жертви і жертв людей, жертв в родовій системі. І якщо ви колись у житті не мали сил, але всім допомагали, ну, печінковий канал слабшає, будуть головні болі, буде тиск, буде депресія і так далі. Тому що Всесвіт працює по законам Всесвіту. Закон обміну енергії. Ти не можеш дати більше, ніж ти прийняв. Окей, давайте ми поговоримо про програму прийняття. А програма прийняття як? Зустрічаються дві подруги, елементарно. Одна іншої каже: Боже, ти так хорошо виглядаєш. А людина що каже? Та ні, та ти що, та як завжди, та-та-та-та-та-та-та. Все, бо нас не навчили приймати. А приймати – це у нас третій принцип прояву, те, що ми з вами вивчаємо на алхімії життя і на алхімії магії. І все, людина не приймає. Коли тут води немає, нічого віддавати. І це такі головні програми балансу, брати більше, ніж давати. І тут або так, або навпаки, лише давати і не вміти брати. Ну, в общем, все по законам фізики, нічого не змінилось. Далі, слідуючі програми душі – це родові конфлікти, невирішені конфлікти в роду між батьком і матір'ю, між братами, між родами. Якщо хтось був несправедливо звинувачений, розкуркулений, убитий, вигнаний, ця горіч, гіркота оця осідає на тих, хто народжується далі. Сигнали тут такі: образи на рід, звісно, якісь спадкові сварки за спадок, проблеми зі спадщиною, почуття того, що я мушу відстоювати рід або там честь роду. Далі ще є така програма «Власна гіркота», коли людина не вміє відпускати все погане, вона тримає образи і гнів всередині, І не промовляє, не прощає. І дивіться, оця програма печінки, власна гіркота, постійно горіч, постійно щось не так, і в світі все не так, і люди не такі. Вона, як отой, знаєте, чиряк, людина накопичує, тримає оці образи, гнів усередині. І вона, звісно, не вміє прощати. А інколи люди приходять і кажуть, а як же ж навчитися прощати? А що тут навчитися? Уберіть своє его і прощайтесь, бо через це людина сама себе з'їдає і отруює. І, до речі, ця отрута, вона може спрацювати не тільки на печінку, на все, що хочеш, може спрацювати, але печінка найперше. І коли, за більшістю, коли люди кажуть, я не можу пробачити, я не вмію пробачати, я ніколи нічого не забуду, завжди будуть різні хвороби печінки. Це можуть бути і легкі якісь, там, жовчний міхур від злості видалили, від тої злості, яку людина носила у собі. А до повної відмови печінки може бути. Тому от таке процес очищення себе, так як і так як ми працюємо на всіх практиках, да, ми працюємо зі своєю темною стороною, бо там, де темінь, там уроки, і там у нас сила, енергія. І цим відрізняються свідомі люди від отаких жертв з поклоненою головою і так далі. І дивіться, тут історія така, що це пов'язано з ця програма душі, вона за більшістю пов'язана з жіночою енергією, можливо, з жіночим родом. Але пам'ятайте, що і в чоловічому роду є жіноча гілка, тому невідомо звідки. Чому кажу з жіночою? Тому що саме жінка, взагалі жіноче начало, жінка прийшла сюди для того, щоб брати все емоційне сміття у своїй сім'ї, наприклад, очищати через землю, саме тому жінки споконвік носили юбки, да? Очищати і обратно брати цю очищену земляну і родову енергію і віддавати на зцілення своєї сім'ї. Тому всередині людини це означає, не працює програма прийняття. Приймаюче начало – це у нас жіноче начало, Тільки жіноче. Тому потрібно а у нас і у чоловіків, і у жінок є 50 чоловічого, 50 жіночого. Пам'ятаєте, як інь і янь. Тому ми не тільки можете виносити, а іще спочатку ви маєте прийняти, розібрати, очистити і потім іти далі. Тому ви зараз навчаєтесь на курсі «Алхімія магії», і коли я завжди кажу, маг, який працює з іншими людьми, він спочатку має сам бути здоровим, сповненим, з вмінням робити зі своєю темною стороною, інакше це не маг, це якась ілюзія. І про відовство, навіть якщо ви прочитали 150 мільйонів книг, немає мови, тому що, по-перше, ти займаєшся чисткою себе, а по-друге, ти вже починаєш вирішувати проблеми інших. А якщо ви прийшли для того, щоб розвити силу, да, і ви вважаєте себе людиною сили, то спочатку цю силу треба знайти. От такі глибинні програми печінки, але ми продовжуємо далі. А далі хочу сказати, що оці програми, які не можна пробачити, да, я ніколи не забуду, це також про справедливість. Да? І закон справедливості, він не підпорядковується людині, тому що справжня справедливість – це про закон. Його не можна втілити через власне его. Коли людина намагається сама вирішити, хто винен, хто правий, вона бере на себе роль творця і відволікається від свого шляху, а взагалі творцю такі люди не нужні. Замість цього всього потрібно відпустити і сказати: я довіряю Всесвіту, нехай Всесвіт розставить усе по своїх місцях, я живу тут і зараз, і живу в любові. І що ж робити? Потрібно визнати, що ви не можете і не маєте карати або судити світ. І ви лише можете прийняти, що в вашому роду були такі люди. Ви можете справитися зі своїм гнівом і болью, коли ви його приймете і зрозумієте, звідки він. І найголовніше з печінкою – це навчитися приймати і прощати. Це взагалі не то, що вас Всесвіт випробовує, це значить, що рід не вмів приймати, а це у нас жіноча енергія, я вам казала, і не вмів відпускати. Тому завжди прийняття і відпускання. Отакий цікавий урок в доповнення я вам дала. Дякую вам за увагу. Продовжуємо далі.